Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім, мене звати Марта, я сьогодні розкажу вам погоду у Тернополі. У Тернополі 30 жовтня похмура погода буде триматися у Тернополі весь день. Вранці очікується недовге прояснення без опадів. Температура повітря в день плюс 10-20 градусів, вночі 10-14 градусів тепла. На Тернопільщині 30 жовтня погода буде похмурою. Небо лише ненадовго позбавиться хмар, але ввечері воно його знову застягнуть. Без опадів температура повітря вдень плюс 11-20 градусів, а вночі 10-13 градусів тепла. Передаю привіт моїй бабусі і моїй вчительці, класній керівниці Мирославі Василівні.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.